Всім привіт, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції п'ятсот шістдесят чотири, штани трикотажні, всіх розмірів ідуть за доступною, вигідною, низькою ціною лише по два з половиною долари за кілограм. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом п'ятсот шістдесят чотири, штани трикотажні, міксовані, по супер низькій вигідній ціні лише по два з половиною долари за кілограм. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом п'ятсот шістдесят чотири, штани трикотажні, міксовані, всіх розмірів, трапляються бриджі. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою. Як бачите із відеоогляду, в даній позиції достатня кількість темних моделей іде. Код даної позиції п'ятсот шістдесят чотири, штани трикотажні, міксовані, всіх розмірів ідуть, різноманітна кольорова гама та модельний ряд. Ціна за один кілограм становить лише два з половиною долари, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограм шістдесят два з половиною. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом п'ятсот шістдесят чотири, штани трикотажні, Міксовані всіх розмірів ідуть. Ціна за один кілограм лише два з половиною долари, а вартість мішка шістдесят два з половиною. Для замовлення ми чекаємо від вас повідомлень. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних, акційних пропозицій за зниженими цінами, новинок цього сезону. Переглядайте відеогляди у нас в групі та робіть замовлення. Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом п'ятсот шістдесят чотири. Це йдуть штани трикотажні, міксовані всіх розмірів, різноманітні моделі та кольорова гама. І саме головне, це низька вигідна ціна, так як вартість за один кілограм становить лише два з половиною долари, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів шістдесят два з половиною долара. Як бачите із відео, йдуть різноманітні кольори в даній позиції та різноманітний модельний ряд. Достатня кількість і темних, і сірих.